Всім привіт! З вами знову Максим, і я на кінець знімаю відео. А тема відео у нас сьогодні є час питань. Так. І перше питання сьогодні у нас є від, від Христини Добрової. І вона нас питає, чи є у нас домашні тварини. Ні, на жаль, у нас немає домашніх тварин, але була німецька вівчарка. Але я досі не знаю, чи її вкрали, чи вона сама втікла. Її Зевс звали.
Так, все, зняв. Зараз. Що ти робиш?
Наступне питання у нас є від Мар'яни Каспряк. Які відео ти плану... Які ти відео плануєш зняти? Ну, я планую зняти якесь смішне відео скоро, може челендж. Ну, якщо чесно, я поки що не знаю, але я обов'язково подумаю.
Ми ще побачимо.
Наступне питання знову ж таки від Мар'яни Каспряк. Яка твоя улюблена соцмережа? Звичайно, що YouTube. Так, все зняла. <laughs> Який YouTube? Звичайно, що ж Google плюс. Наступне у нас запитання від Марти Миколів. Чому тебе назвали Максим? А чому тебе назвали Мартою? Ось таке. Наступне питання Марта, від Марти Миколів. Який улюблений колір, фільм, мультик, гра? Любимий мій колір. Немає любимого кольору. Любимий мультфільм.
Я свинка Пеппа.
Немає любимого мультфільму. Гра. Хм. Гета п'ять. Та-да! Так. Наступне питання від Романа Бонина. Чому ти вирішив знімати відео на YouTube? Бо мені захотілося чуть-чуть, чуть-чуть бути популярним. Насправді це неправда. Так, наступне питання від Христини Тинкалюк. Чи є у тебе подруги? Якщо так, то хто? Ну, є. А, ну ти.
I believe I can fly.
Коротше, більша половина мого класу.
А вже ж.
Скажи своїм підписникам привіт від мене. Підписники! Привіт від Христини Тинкалюк.
Все знаю. Якби знав, ліпше би не казав. <laughs> Наступне питання від Софії Кот. Чи є у тебе найкращі друзі? А вже ж є. Захар, Кияк, Алан Петрів, Шедюк Назар, Добровний Орест і багато інших. Все зняв?
Чому я не маю друзів?
А наступне питання знову ж таки від Софії Кот. Як довго плануєш знімати відео? Завжди.
Серйозно?
Все закінчилось. А так, з вами був Максим. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, а також можете вступити в мою групу в контактах, е- приєднати, е- добавити мене в друзі в себе в контактах. Також е- заходіть на мою сторінку у Facebook, у Twitter. Ну і в принципі все. А так, з вами був Максим. Па-па. Став лайк каналу. Давай, підписуйся. Пиши коментар.